Всім привіт! Ну що ж, на моє прохання відреагували в коментарях і запропонували до проходження ще одну гру під назвою Ostriv. Я думаю, багато хто з вас про цю гру чув, напевно, багато хто грав. Українська гра про Україну. Я сам про неї теж чув, але ніколи не грав. Правда, трішки ознайомився перед тим, як почати знімати. Так що ж, почнемо. Почнемо із табору. І будемо потрішку рухатись далі. Відразу що? Я думаю, відразу друга швидкість, тому що на першій швидкості гра доволі повільна, я не можу на першій швидкості грати. Ну, не знаю, це, напевно, <laughs> одна з моїх, якби, не знаю, особливостей, не особливостей. А я попередньо трішки знайомився, десь годинку пограв, тому також відразу заплануємо глинище, воно буде потрібно для будівництва наших. Ну, глина — основний матеріал, да? Для будівництва українських хат-мазанок. І також можна зразу буде запланувати будинки. Думаю, вони будуть у нас рухатися в сторону води. У два ряди. Отже, будемо будувати хати із обійстям, щоб у наших людей були огороди. Вони там могли... Так, хвилиночку. Спочатку повернути. Так, будемо уявляти, що у нас тут буде якась центральна вулиця. І вздовж цієї центральної вулиці у нас будуть будинки. Трішки подвір'я подовжимо. Хату трішки перенесемо в сторону. Так, добре. І нам такої краси потрібно побудувати... А, за межами обійстя. Вибачте. Так, чудово. І нам такої краси потрібно побудувати аж 9 штук. Тому поки що продовжуємо. Тут також продовжуємо дворик. Я, ну, симетрично мене точно не вийде все побудувати, тому якби за симетрією гнатися не будемо, але щось таке симпатичне, естетичне, до цього будемо якби намагатися дійти. Так. Так, глинище я створив, тепер будуємо 9 будинків.
Люди, до речі, <laughs> що я помітив на початку гри. Ось вони, дармоїди, жінки. Просто сидять, нічого не роблять. Чоловіки там будують, рубають, добувають глину, а жіночки собі такі сидять, нічого не роблять. А таке воно було життя в 18 столітті. Все було на чоловіках трималося. До речі, мені, я так думаю, ну, дівчата мене точно не дивляться, тому якби на горіхи я не отримаю. Ой-ой-ой, забувся наняти працівників, вибачте, будь ласка. Так, і запланувати вирубку, а то я щось багато балакаю і мало що роблю. Будемо вирубувати наші сосни. Блін, потрібно було поставити смереки. Смереки вони більш такі красиві. А сосни просто такі стовбури стоять і все. Так, окей. Поки що у нас будується тут 3 будинки. Далі я не буду нічого будувати, щоб зорієнтуватися, як воно тут. Чекаємо, доки його добудують. Думаю, добудують доволі швидко. Я так приблизно прикидаю, десь один будинок в місяць будується, можливо, навіть швидше, якщо ресурсів вистачає. Ну, в плані деталізації ця гра крута. Тобто до найменших дрібниць. От що-що, а от в цьому острові, напевно, найкрутіша гра. Я не пам'ятаю, щоб якісь були, ну, стратегії такого плану, щоб була така деталізація будівництва. До останньої там гілочки, палички, бревна. Бревно це ні, брусу. Правильніше, напевно, казати брусу. Навіть стіни, да, яких мажуть, як будують піч, все тут показано. Тобто в цьому плані гра супер крута. Також показано, то, як рубається ліс, як обробляється ліс. Тобто дуже класно зроблено. Тут до гри взагалі ніяких претензій просто, ну, бути не може. І, ну, прошу також зауважити, що гра ще в альфа-версії. Тобто це навіть не бета. Наскільки я знаю, ну, поправте мене, то гру розробляє одна людина, напевно, вже років 5. Він постійно на зв'язку із гравцями.
Таке завжди відкритий до зауважень пропозицій. Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Потрібно ж розширити город. Наше ж поселення не може бути з маленьким городом. А залишу широку вулицю. Чому широку? А може і не широку? Ні, широку. А я тут побудую ятки. Будемо продавати з вами їжу. Щось будемо купувати у наших мешканців. Щось будемо виготовляти на наших полях. Так, чудово. Другий будинок у нас теж добудовується. Нажати Enter не забути. І також можна вже тут будиночок запланувати. Крутим, крутим, вертим. Забагато. Так, добре, зараз тут. Типу це сюди. Це сюди. А це сюди. А будинок. Та будинок можна і так поставити, чому б ні. І буде у нас така довга вулиця в сторону води. Люди працюють наші як мурашки. Так. А, криниця. Потрібно побудувати нашим людям криницю. Нерівна поверхня. Значить, будуємо ось тут. О, до речі, в плані декору тут теж просто все супер. А зараз такий тут вишневий ряд. Заплануємо спочатку лавка. А лавку можна тут побудувати. Так. Зразу жінки прийшли і розсілися. Ну, що я можу сказати? Так, ось такий у нас тут буде садок вишневий біля хати.
Так, можна тут уже планувати ще одне подвір'я. Я не розумію, чому обійстя, не подвір'я. Ну, не знаю. Розробнику видніше. Знову ж таки, як у вас говорять, обійстя чи подвір'я? У мене говорять або подвір'я, або двір навіть. А обійстя, чому обійстя, не знаю. Потрібно буде загуглити це. Або краще напишіть ви, якщо знаєте, чому обійстя. Так, якось так. Ой, як тут все криво. Потрібно трішки вирівнювати буде. Блядь, я тут уже не можу змінити, да? Ну, знаєте, як з дорогами раніше було, як віл їде, так і дорога якби кладеться. Так і з подвір'ями в мене. Ну, тобто, бачите, як і тут люди ходять, дорожки кривенькі, такі косенькі. Нічого з цим не зробиш, так воно раніше було. Так, з житлом ми поки що вирішили проблему. Що я ще хотів? Ні. Поки що нічого будувати не буду, все буду спрямовувати на житло. Щоб встигнути до зими все побудувати. А мені потрібно ще 6 будинків. Так, тут також можна вже запланувати будинок. Подвір'я. Я буду називати подвір'я, ніяких обійсть. Так. Погляд з неба, будемо вирівнювати мої косяки. Тут буде такий апендикс, я не знаю, що я з ним, правда, зроблю потім, але... Так, як будувати подвір'я, потрібно дивитися вид зверху. Тоді все будується набагато краще, бо він збоку <laughs> получається не сильно здорово. А так непогано. Ой, а тут хтось, якби, як завжди, пролюбив усе, нічого не побудував. Так, у мене таке буває. Нічого. Зараз я все виправлю. Серйозно?
Ну, типу, яка може бути тут нерівна поверхня, коли я тут просто паркан будую. Я думаю, я потім тут побудую ще один ряд будинків і якби всі ці нерівності я їх нівелюю і вирівнюю. І з цим не буде ніяких проблем. Так, мені здається, тут трішки завузько. Так, більш рівно будуємо. Люди відразу щось саджають. Так, це, напевно, або гарбузи, або кавуни, я не впевнений, що це. Це цибулька, а це, напевно, буряк. Тут теж щось посадили, молодці. Перед вікнами насадили якихось кущів. А, до речі, тут класно зроблено. До речі, зараз десь посаджу, щоб було видно. Наприклад, саджаємо калину, да? Ну, ось тут буде кущик калинки невеличкий. Спочатку, бачите, він такий зелений, тобто, ну, а в процесі він буде змінюватися, там, він буде, в ньому будуть квіти, ягоди, потім теж класно зроблено, мені подобається. Тобто, ну, є багато дрібниць, над якими автор, ну, видно, прям що попрацював, постарався. Але все-таки гра затягнута, бистро в неї не пограєш. Так, ще потрібно 4 будинки. Наступний можна запланувати ось тут. Ну окей, будь по центру, я не проти.
Наступний будиночок у нас є. Я думаю, я це все-таки вирівняю. Не хочу загадувати, але да, воно некрасиво. Я навіть, можливо, прямо зараз тут зроблю його вирівняю, щоб мені це сильно око не різало. Так. Зараз оцей я приєднаю ось тут. Наприклад. Типу, якось так. Хату трішки повернути. Це трішки наперед, це також трішки наперед. І хату трішки наперед. Так, чудово. Все готово. І ось тут також. Бачите, і якби цю нерівність я не... Блядь, ну тут її так видно, це капець. Як я так пролюбив це все, я навіть не знаю. Так, окей. А чому я не можу тут будинок побудувати? Чим це воно тут зайняте місце? Так, раз, два, якраз два будинки добудую. Так, тепер заакцентуємо нашу увагу на соломі. Покрівельня.
Тут у нас ітиме вулиця з будинками. Отже, покрівельню ми збудуємо. Ну, їй потрібно біля води будувати, щоб вони далеко по очерет не ходили, да? Ну, типу, окей, давай якось так буде. Так, тепер до чого ми з вами повертаємося? Глина є, буде проблема із цвяхами. Потрібна тесля також мені буде, його десь і тут поставимо відразу. Також потрібно буде коваль. Значить, ковальня нам буде потрібно, його поставимо десь ось тут. Так, чудово. Що мені ще буде потрібно? Поля. Поля, поля, поля. Поля, напевно, десь тут побудуємо. Можливо, десь тут. Зараз глянемо, розберемося. У нас поселення якось вийшло на краю карти. Тому, напевно, можливо, навіть рухатись сюди, але тут потрібно скільки лісу вирубати. Вони якось не квапляться рубати. А, що ж я хотів? Потрібно також побудувати буде склад. Склад, торгівля. Так, ятка і комора. Ятка і комора мені будуть потрібні. А можна велику комору відразу побудувати, да? Ну окей. А мені цікаво, чи можу я якимсь чином вирівнювати тут землю? Я поки що не бачив, якби, такої можливості, а ви мені напишіть, чи можна тут вирівнювати землю. Мала арка, велика арка. Побудуємо тут арку, щоб наші люди ходили в арку.
А не як їм вздумається, правильно? Є паркани. О, паркани. Так, а ну-ка. Нема чого бродити, де попало. О. Буде у нас отакий вхід в житловий район. Блін, то круто. Нічого собі. І будується прям швидко. Так, все, я починаю закохуватись в цю гру. Я прям не жалкую, що я розпочав у неї грати. Тут також лавочку побудуємо. Трішки повільненька вона, але... Що поробиш? Маємо, що маємо, працюємо з тим, що є. Знову ж таки, гра тільки в розробці, я думаю, в подальшому вона буде тільки ставати кращою. Ну, це навіть не бета, це альфа-версія, ну, вона ще супер сира. Тому якісь до неї висувати претензії, я вважаю, це взагалі неправильно. Так що якось так. Так, ви мені будинок останній добудуєте сьогодні чи ні? Щоб я міг спокійно завершити. Я думаю, першу серію зроблю недовго. А в подальшому теж буду дивитися, які будуть серії довгі чи коротенькі. В ідеалі, щоб ви написали, які серії для вас, ну, зручні. Там годинні серії, там півгодинні серії. Я це і раніше запитував, але ви це питання ігноруєте, ніколи на нього не відповідаєте. Але, як на мене, це було б доволі класно, якби ви написали, які серії для вас зручні. Тобто на півгодини, на годину, щоб вам було комфортно дивитися. Також зауваження, побажання, підказки по острову теж я буду тільки вітати, тому що з даною грою я не знайомий від слова зовсім. Так, нарешті почали жіночки працювати, чоловіка ми звідси приберемо, чоловік нам тут не потрібний. Так, о, бачите, чудово, три жіночки біля річечки очеретик носять, працюють, молодці. Очеретик нам потрібний. Отже, ось острів, паралельне проходження. Ваші думки. Всім дякую за увагу, до наступної серії. Не хворійте, не кашляйте.